Тобто є три речі, якими мудрість Божа прикрашується, а є три речі, які мудрість Божа не любить. Гордовитого жебрака. Хто такий гордовитий жебрак? Жебрак – це духовно бідний чи матеріально бідний в даному контексті? Матеріально. Тобто людина по своєму матеріальному положенню жебрак, бідний. Но незважаючи на те, що він бідний, він гордий. І премудрість Божа в шоці. Вона не може цього вмістити. Як може жебрак бути гордим? Гордий жебрак. Тобто, ну, зазвичай, зазвичай які люди горді? Успішні, багаті. Тобто вони мають якесь право бути гордими, бо вони щось мають. Но Бог дивується людині, коли людина не має нічого, і при цьому є горда. Це Бог, Бог це навіть не вміщає. Як можна бути неуспішним, бідним і гордим? Звідки твоя гординя береться? На чому вона збудована? І каже мудрість Божа, що вона не може це вмістити, це огидне для неї. Даже Бог не може помігти. Можна, та, можна зрозуміти багача, чому він гордий, но бідного зрозуміти дуже тяжко. Неправдивого багатія. Людина багата, але, судячи по всьому, на брехні побудувала своє багатство. І третє, і старого перелюбника, який слабшає розумом. Що значить слабшає розумом? Що значить старий перелюбник? Ну, старий, напевно, людина у віці, так? Перелюбник, який слабшає розумом. Коли молодий весь наповнений похіттю, і всі кругом дивляться на тебе, а з тебе похідь аж тече, ну це ще зрозуміло, так? Бо молода людина, ну хлопець нежонатий, йому от одне на умі, так, дівчата. Ну коли вже дядькові е, голова лиса, волосся сиве, а він теж туди же, ну це вже питання. Це вже питання. Старий перелюбник, який слабшає розумом, воно, бачите, як показує життя, якщо людина е, в такому віці, коли вона може боротися з гріхами, якщо людина не перемагає якийсь гріх, і вона цей гріх дотягує до старості, то старість не найкращий час, щоб перемагати гріхи. І потім в старості, як Діна сказала, тебе цей гріх просто позорить перед людьми. Бо в молодості ще мозги працюють, і ти ще маскуєш себе. А в старості людина вже не розуміє, що вона робить, і побачив дівчину, аж трясеться, і збоку це виглядає досить гидко.
Коли старша жінка, чи старший чоловік, чи старша жінка молодого хлопця за руку тримає і щось йому там бажає, і руку не пускає з руки, ну якось воно противно. Або чоловік молоду дівчину там, розумієш, щось їй там побажання на десять хвилин, і вона, бідна, витягає руку з руки, він не випускає. Ну і збоку дивишся на таку картину, крім гидоти, ця картина, ну, на ніщо більше не розраховує. Бо це мерзко, це противно, це такий вік, що, ну, всякий вік має свою прикрасу. Коли вже волосся сиве, вже треба дітям, внукам щось мудре розказувати, а не тиснутися до дівчат. На все є свій час. Є час тиснутися, тиснися, а є час вже трошки бути мудрішим. Трошки бути мудрішим. Я, я багато разів бачив, старий дядько, і з дівчиною говорить, каже, старий кінь борозди не порти. Думаю, ну точно кінь. От, старий кінь. Старий кінь, і йди цей, пий кефір. Ну, і як ти старий кінь. І оце нерозуміння, в якому ти віці, воно просто людину позорить, виставляє просто, ну, в дуже поганому стані. Огида. І перед людьми. І, як правило, в такому віці там вже не скільки перелюба, скільки одні слова і думки. Там вже з того чоловіка толку, ну, ви самі розумієте, людина вже приміряється до білих тапочок, там одні, одні балачки про перелюб. От. Дальше балачок там рідко діло заходить, але одними тими балачками ти себе позориш. Бо з тебе там толку вже в тому перелюбі. Знов наголошую, що гріх, який не переможений в такому віці, коли є сила, його дуже тяжко пере... Ми, ми будемо засуджувати, ми будемо казати, він огидний, але ми не розуміємо, що ми можемо до того самі всі докотитися. І якщо не шуткувати з тими гріхами, які ми собі замічаємо, якщо ти бачиш, що в тобі це сидить, борися. Не чекай, коли тобі буде сімдесят років, з тебе люди будуть сміятися, а борися сьогодні. І не кажи, та ні, та ні, я вже в такому віці, що та де ви таке могли подумати? Є дуже такі випадки, в сімдесят розводяться, і просто позор один, позор. І наша справа не засудити людей, яких ми бачили, що вони так роблять, а наша справа, подивившись на це, розуміти, що ми до цього не докотились. Бо теж є шанси. Якщо тебе сьогодні тягне на перелюб, і ти з інших жінок не зводиш очей ще з чоловіків, а ти думаєш, чим ти зайдеш в старість? І з чимсь кращим? Ніколи. Це треба перемагати, коли ще є сила. І далі пише п'ятий вірш, це якби продовження до, до закінчення четвертого. Чого ти не зібрав в юності, як же можеш придбати в старості твоїй? Як ти не наївся за молодих років, то, то в старості вже не налижешся.